Привіт, друзі! Виїхав я ввечері на Дніпро половити судака. Часу в мене небагато, десь півтори години є. Комплект я вже зібрав, ну а зараз буду розпочинати риболовлю. Монтаж використовую відвідний повідець, а ловити судака я буду на борідки. По комплекту. Спінінг від Азури це ікс пі вісімдесят шість ем ен. Катушка Daiwa Exceler чотирьохтисячна. Шнур намотаний від Азури, це Сафіна, чотирьохжильний по Японії решітка один крапка два. Оснастку зв'язав на нуль сорок два флюрокарбоні. Вантажик зараз двадцять п'ять грамів. Вибрав сьогодні таку ділянку з нормальною глибиною і поблизу є вихід на глибину метрів п'ять-шість. Зробив я п'яток закидів, нічого. Хочу замінити борідку. Зараз такий спробуємо колір більш під натуралку. Є, друзі. Нарешті перше клювання. Ну, не крупний. Загріб. Ось такий перший. Давай, дружок, підростай.
Ось такий, друзі, початок. Судачок не крупний, але добре, що хоч щось відзивається. Зробив я, мабуть, закидів дванадцять, може трішки більше. Спробував на декілька різних борідок, нічого. А оце спрацювала така під натуралку сріблястого кольору. В принципі, цей кольор завжди в мене працює. Борідки я сам не роблю, а купую в звичайних магазинах. На O L X вони також є. Єдине, що я їх підфарбовую. Зараз спробую ось на таку кислотного кольору. Підбираю, друзі, можливо, цей кольор краще спрацює, ніж ті, що я пробував попередні. Погано, що немає подачі води. Зараз бачу, що по берегу скинули, можливо, більше метра. Ну, це по берегу. Зараз ще раніше стали їй давати. Ох, друзі, це шарахнув. Він одразу тюкнув, а потім добив. Це вже більший.
А проти течії йде. Та де ти там? Ну, такий непоганий, але відпускний. Ось такий, друзі. Борідка в шахті. О, бачите, як легко звільнив. Так, дружок, зараз. Ну, он такий. Давай додому. Відправляйся. Бачите, спрацювала борідка кислотного кольору. Якось цікаво було, сразу тюкнув, а потім на наступній паузі, чи через наступну паузу добрав. А можливо, не він був. Ну, судачок такий непоганий. За розміром побільше, ніж перший. Побачимо, друзі. Час ще є, поки ще видно. Можливо, і буде діло. Є, друзі. Як він пручається. Ось такий судачок. І знову спрацювала кислотна борідка. Ось такий. Давай. Недалеко взяв.
Далеко пуляти не буду зараз. Все рівно він відзивається. Ну, тих е, перших два я впіймав, ну, можливо, метрів сорок десь від мене. А цей взагалі десь на виході під першою бровкою, можна сказати. Друзі, продовження моєї риболовлі. Виїхав я знову на Дніпро половити судака. Часу на риболовлю небагато, десь півтори години це максимум. По комплекту, по оснастці, по приманкам все те саме. Ловлю я на борідки. Оце похолодало, зовсім погано почав відзиватись судак. Ну, побачимо, можливо, сьогодні нам пощастить більше, ніж минулого вечора. Оно, з першого закиду, друзі. Вкліпав так вкліпав. Нагріб трішки. Ось такий барбос. Так, довго мучити не будемо. Ось такий. Одразу відпускаємо, хай підростає. Спрацювала ось така борідка невеликого розміру, пофарбована сріблястим лаком під натуралочку. Він з першого закиду, друзі. Ось такий початок. Не знаю, як буде надалі. Побачимо.
Що, друзі, поки що тиша далі. Ото з першого закиду відізвався. Зараз, мабуть, вже закидів десять зробив і нічого. Ось такі в мене вийшли два вечірні виїзди. Загалом я порибалив практично три години, а впіймав тільки чотири судака некрупного розміру. Можливо, за цього похолодання він став так погано відзиватись. Не знаю, друзі. Все, вже почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.